Сьогодні цікавий мальовничий маршрут мандрівка з західними Ґорґанами від села Мислівка Вигодської селищної громади, Калуський район. І це класичний мальовничий дводенний круговий маршрут. Головним об'єктом походу буде гора Яйко Ілемське висотою тисяча шістсот вісімдесят метрів, яка належить до масиву гори Молода та найвищої вершини хребта Аршиця гори Ґорґан Ілемський висотою тисяча п'ятсот вісімдесят сім метрів. Починаємо підйом ґрунтовою лісовозною дорогою синім маршрутом вздовж гірської річки Свіча. Приблизно за два з половиною кілометри на річці є поріг під назвою Буковинський. Річковий поріг – це прекрасне місце для короткого відпочинку, перекусу, під бадьорий шум та гру води. А за бажанням можна навіть освіжитися, скупавшись у цьому водоспадику. Через п'ятсот метрів вище по маршруту буде водоспад під назвою Правич на невеличкому струмку, а за ним вказівник ліворуч і міст через річку Свіча. В цьому місці переходимо річку на правий берег центральної дороги, і подальшим наш маршрут буде лежати долиною струмка Правич правої притоки Свічі аж до вододілу на полонині Мшана. Приблизно вісім наступних кілометрів ми будемо йти з типовою лісовою дорогою, яка поступово перетвориться у малопомітну стежку. На цьому проміжку нас буде супроводжувати отакий казковий смерековий карпатський ліс. Місцями трав'яний покрив утворюють суцільні чорничники із рясними гігантськими ягодами афен, чорниці чи борівок. Це регіон із активним лісовим господарством, тому дороги в місцях вирубок часом нагадують суцільну багнюку, а навколишні краєвиди – жалюгідне видовище.
І ось після кількох кілометрів та незначного набору висоти ми виходимо на перемичку вододіл між горою Ґорґан Ілемський та Яйко Ілемське і одночасно вододіл між двома річковими системами Лімниця та Свіча. І в цьому місці знаходиться маловідома полонина під назвою Мшана. Це маленька поляна, яка має приблизно розміри чотириста на триста метрів, активно заростає, але місце придатне для ночівель, є невеличке джерело з водою. І головне, з цього ракурсу видно вершини гори Яйко та Ґорґан. Наступний шлях – це підйом до полонини Довге Поле із суттєвим набором висоти. Стежка частково проходить територією ландшафтного заказника Яйко. Ну і більш красивого, казкового, магічного і вражаючого ялинового лісу у Карпатах я не зустрічав. Це смерекові праліси із царством плаунів, мохів, папоротей. І тільки із-за цього лісу сюди варто підійматися. Рекомендую. І фінальний на сьогодні підйом до вершини гори Яйко. І ночівля на вершині для зустрічі заходу і сходу сонця. Ну і, звісно, фотографії. У Ґорґанах на всіх хребтах є зона сосни гірської або жерепу, яка утворює суцільні непрохідні зарості. І до багатьох вершин прорізані туристичні шляхи, щоб туди можна було піднятися фізично. Зарості жерепу є і на схилах гори Яйко, які ми зараз долаємо гарно прорізаною стежкою. Подолавши зону жерепу, потрапляємо в обійми кам'яних розсипів, фантастичних краєвидів, і вся втома, пройдені кілометри зникають, а недалеко і сама вершина.
Після заходу сонця час на заслужений перекус та відпочинок.
Завтра досить складний і довгий перехід. Спуск до полонини Мшана, перехід вододілом перемичкою до хребта Аршиця чорним маршрутом. Саме тут можна побачити і відчути масштаби вирубок. Лісова мафія є реальною загрозою екологічній та економічній безпеці і краде майбутнє гірських громад. Згодом нас чекає підйом до кам'яного масиву Вуса. Вид на нього із гори Яйко нагадує Вуса. Навколо цього осипища створена ботанічна пам'ятка природи під назвою Правич. Це єдине місце, де зростає сосна кедрова європейська або лімба на цьому маршруті, а ймовірно і найбільш західна точка зростання цього дерева в Карпатах загалом. Залишився підйом на вершину гори Ґорґан Ілемський. Надивитися краєвидів. З наступним спуском до полонини Німецька та довгий важкий перехід до села Мислівка. Природа вражає, надихає, окриляє і дає сили та натхнення. Тому бажаю всім цікавих, пізнавальних мандрівок.